Кльовочка. О, це вже непоганий карась. Ух, який карась. Ось це, друзі, гарний карась. Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу спробувати половити карася на боковий ківок. Довго я вже збирався на цю риболовлю, все не було як. Ну і ось сьогодні нарешті випала така нагода. Погода, правда, зранку така прохолодна, вночі було мінус два. Ну, на день обіцяю, що трошки потепліє, тому подивимося, чи буде він сьогодні клювати, чи ні. Зараз треба прив'язати човна. Десь у мене тут були мотузки. Зараз спочатку тут спробую, потім попливу десь далі. Тут такий невеликий острівець. Ось так. О, правда, погано я все-таки став, зараз буде сонце, якраз лице. Ну ладно, зараз тако збоку спробую. Обновив я, друзі, в цьому сезоні вудочку, взяв таку більш жорстку. Все-таки дійшов до такого висновку в минулому році, що навіть при ловлі карася потрібно використовувати ось такі жорсткі вудки. На м'яку, як правило, дуже багато ось цих паразитних коливань, ну і постійно приходиться вудочку тримати в напрузі, щоб ківок був зведений. З цією вудкою таких проблем буде менше. Зараз розмотаємо її. Використовую сьогодні ще жилку. Дивлюся, водичка ще чиста, тому шнур, мабуть, ще зарано використовувати. Зараз попробуємо. Дивлюся, рибаки потихеньку спливаються. Значить, карась має клювати. Зараз ще пару днів і стартує нерестова заборона, навігація закриється. На човнах вже не можна буде плавати, тільки з берега.
По насадках сьогодні все взяв: і черв'яка, і мотиля, і опариша. Ну, починати буду з мотиля. Але про всяк випадок хай черв'як буде з опаришем. Карась — це така риба цікава, що постійно йому треба підбирати насадку. Надіваємо ось такий великий пучок мотиля. Тут в цій рибалці шкодувати мотиля не потрібно. Ну і зараз основна задача якось попасти мормишкою ось цю луночку. Тут, виходить, мормишку опускаю всліпу. Так. В саму гущу очерету. На чистій воді карась цю пору не клює. Тому потрібно ось так попасти якось в самий цей очерет. О! Нічого собі! Тільки впустив. Друзі, тільки впустив мормишку. Ну, карасик невеликий. Але бачите, не пройшло й п'ять хвилин. І є перший карасик. Ну, такий не дуже великий, але перший в цьому сезоні. Так, можна набрати вже відеречко водички навіть. Ось так. Ну, є тут карасі і побільші, але навіть якщо і будуть такі клювати, то теж буде непогано. Так, зараз поки все настроїш, все. Перша риболовля моя в цьому сезоні. Ну нічого, зараз якось будемо приспособлюватись. Так, мотиля, мабуть, заміню. Бачите, з першої постанови вже карасик.
До речі, ловлю я сьогодні без закорма. Тут така специфіка ловлі, що карась, ну, карася потрібно знайти. На корм він ще не підходить цю пору. Ну, по крайній мірі, так як мені розповідали місцеві риболови, що тут постійно потрібно переміщатися і шукати його. Вже як водичка прогріється, то тоді він почне шевелитися. Тоді можна буде тако розчистити луночку і, і чекати його. Ну а зараз потрібно в ось таких місцях опускати йому, як то кажуть, під ніс. Такі проблема от якраз опустити йому. Бачите, нічого не видно. Ось так всліпу шукаю місце. О, покльовочка. Є, є ще, друзі, карась. Так, що це сьогодні якісь карасі невеликі клюють. Вроді казали, що тут більші клюють карасі. Але поки що такі. Ну, навіть якщо і такі будуть клювати, це все рівно краще, ніж ніякі. Так, ну вже ця луночка мені дала два карася. Так, ну і знову проблема. Зараз якось потрібно знайти її, щоб опустити мормишку. О, цього разу з першого разу. О!
Так, друзі, а це, подивіться, яка рибка. Це, друзі, сонячний окунь. Бачите, така красива рибка. Правда, для водойму вона тільки шкоду приносить. Не наша рибка, яка нам потрібна. Покльовочка. Є. О, покльовочка. Є. Є ще, друзі, карась. Так само невеличкий. Ну, цього вже прийшлось трошки подовше почекати. Але три штучки вже є. О, знову сонце вийшло. Цього вже прийшлось трошки почекати. Ну нічого, може зараз сонечко трошки пригріє. І він веселіше почне клювати. Спробую зараз ще підсадити одного опариша. Правда, в мене мормишка на мотиля, але ні, гачок трошки виглядає. Не хоче щось з опаришем клювати. Зараз поміняємо місце. Дивлюся, ці місцеві рибалки на місці не стоять, постійно переміщаються. На тому місці трошки половив на мотиля з опаришем, але покльовки так і не було. Тому буду поки ловити на чистого мотиля. Як ніяк, на чистого мотиля вже три карасика зловив. Тут вроді трошки чистіше. О, буде легше мормишку опускати.
О, нічого собі, тільки впустив. Хе. А я думаю, що це мормишка не опускається. Бачите, який карасик. На падінні взяв. Да. А я щось не можу зрозуміти, вроді вже має і дно бути, але не можна зловити дна. А він, бачите, з льоту бере. І це тільки місце поміняв. Бачите, потрібно частіше переміщатися. Там, в принципі, на тому місці теж часу багато не прийшло, поки я два штуки зловив, а ось з третього прийшлося чекати. Так, міняємо місце. Щось на цьому місці тільки один карасик клюнув. Ну і сонячний окунь на черв'яка. Зараз якось треба випливти з цих хащів. Є на черв'яка. Так, карась чи, чи окунь. Є. А ні, карась. Бачите, друзі, карась на черв'ячка. Я думав, що є окунь. Ось такий на долоньку. Бачите, на черв'ячка так само можна пробувати. Зараз так само закину. Блін, може в мене там так само на черв'яка була покльовка карася холоста. А я поплив звідти. Ну нічого. Буду тут ловити. Правда, таке місце тут, що треба стоячи стояти, бо так мормишку не опущу. Я навіть он одне коліно зложив. Тут навіть шестиметровий забагато для цього місця.
Блін. Була, друзі, покльовочка. Ну, ще одненький черв'ячок висить. Зараз швиденько опустимо, поки він там є. Ну, одного черв'ячка здер. Бачите, на цьому місці теж є. О, покльовочка. Є. Блін. Є, але не карась. Але, до речі, подивіться, який гарний цей окунь сонячний. Такий вже почти на долоню. Бачите? Цікаво, їх їсти можна чи ні. Ладно, відпустимо. Рибка красива, але не та, яка нам потрібна. До речі, кажуть, що вона дуже шкідлива для водойми. Ось так люди, не розуміючи, запускають. Не знаю. На мою думку, що природою було закладено у водойму, те і має бути. Кльовочка. О, це вже непоганий карась. Це вже, друзі, гарний карасик клюнув. Ось. Ось, погляньте, який. Це вже більше долоньки. І бачите, друзі, яка насадка. Все, вже можна мотиля відкласти на наступний рік. Бачите, черв'яком набагато простіше. Собі пішов, накупав, ну або купив.
А то цього мотиля постійно потрібно пробивати. Та й зберігається він не дуже. З черв'яком набагато простіше. Бачите, є тут і більший карасик. Ну, мені, в принципі, говорили, що тут карасі непогані клюють, але щось до цього клювали тільки маленькі. Ну, тільки опустив, бачите? І одразу покльовка. Да. Бачите, йому просто потрібно під ніс подати. Це ж тільки опустив. Правда, приходиться втратити п'ять хвилин часу, щоб ту мормишку в ті хащі опустити. Але бачите, одразу клює. Так, міняємо місце. Тут я вже всі місця обловив. О, яка хмара. Зараз ще, може, прийдеться тікати на берег. Є. О, непоганий карась. Бачите, друзі, на опусканні є ще один трошки більший. Ну як, не такий вже він і великий, але в порівнянні перед тим, які клювали, то більші. І бачите, одразу на опусканні. Так, я вже сумку закрив, бо один щойно чуть не випригнув. І бачите, як тільки поміняв місце, одразу на опусканні клює. Коротше, сьогодні така рибалка пошукова.
Ух, який карась. Ось це, друзі, гарний карась. Є, друзі, ще один такий більший карасик. Бачите, після обіда трошки більше почали клювати. Я вже GoPro виключив, бо закінчилась батарея. Знімаю тільки на цю камеру, що ківок знімає. Приплив я, друзі, вже на берег. Зараз ще раз вам покажу, що я сьогодні наловив. Ну, карасі я вже порахував. Всього за сьогодні я зловив дванадцять карасів. Чотири ось таких більших. Ну, решта такі плюс-мінус на долоню. Десь окунь був, до речі, такий теж непоганий. Ну, в цілому, я вважаю, такий результат непоганий. Якщо враховувати, що рибалив я не на платній водоймі, до речі, не пам'ятаю, чи на початку відео я говорив чи ні, рибалив я сьогодні на річці Горинь. Просто вона там знизу зарегульована дамбою, ну і вийшло ось таке водосховище, на якому, як бачите, клюють ось такі карасі.